Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, матч між командами Спортінг та Марсель. В даній групі лідером є Спортінг. Марсель зумів все ж таки набрати перші пункти саме в поєдинку проти Спортінга, обігравши їх чотири один, після чого Спортінг вдало обіграв Санта-Клару в чемпіонаті, а Марсель знову ж таки поступився в чемпіонаті Аяччо. Все ж таки думаю, що так як і в попередньому поєдинку, так і в цьому я вірю в Спортінг, думаю, що саме ця команда більш заслуговує на прохід далі, більше мені подобається гра даного колективу. Тим паче при рідних трибунах в Лісабоні, думаю, що особих шансів у Марселя не буде. Як на мене, попередня гра все-таки більше фарт для Марселя, ніж закономірність. А, пропоную вам розглянути ставку саме на португальський клуб, тим паче, що в разі перемоги Спортінг майже гарантує собі вихід далі в разі вдалого результату в матчі Тоттенхема і Айнтрахта. А, коефіцієнт досить непоганий, два і два на перемогу домашню Спортінга. Мій прогноз на даний матч – перемога Спортінга.